Намасте, вітаю вас на занятті. Займаємо положення стоячи, стопи ставимо приблизно на ширині тазу. І з вдихом підіймаємо обидві руки догори, сплітаємо їх в замок, розвертаємо долоні вгору і стаємо на пальці стоп. Витягуємось догори. Видих, вдих, видих, балансуємо. Вдих і видих. Чудово, вдих. З видихом опускаємо п'ятки на підлогу, витягуємо ще вище. З видихом м'який нахил у правий бік. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємось у центр і з вдихом створюємо витягнення, а з видихом нахил у ліву сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих. Повернулись у центр, розплели руки, але залишили їх вгорі. Вдих робимо тут. З видихом руки через сторони, тулуб розвертаємо управо, м'яке скручення. Таз не розвертаємо за тулубом, залишаємо його по центру. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. З видихом розкручуємось, повернулись у центр, вдих. З видихом руки через сторони, тулуб розвертаємо вліво, таз по центру, вдих, видих, вдих, видих, вдих. З видихом повернулись у центр, вдих, витягнулись. З видихом направили руки вниз. Поставили праву ногу попереду на п'ятку, стопу підняли над підлогою. І з вдихом підіймаємо дві руки догори, створюємо витягнення. А з видихом робимо нахил вниз, ліву ногу підзгинаємо, права нога рівна. Вдих вгору, вирівнюємо ліву ногу, витягуємось, видих вниз. Вдих вгору, балансуємо, видих вниз. Чудово, вдих, видих.
Вдих вгору. Видих вниз. І фінальний раз вдих, витягнулись. З видихом нахил. Чудово. І із вдихом повернулись до гори, поставили праву ногу у вихідне положення, опустили руку, чудово, віднайшли симетрію, відчули обидві сторони свого тіла. І тепер ліву ногу направляємо вперед, ставимо її на п'ятку. І також продовжуємо дві руки догори, вдих. З видихом нахил. Праву ногу можна підзігнути тепер. Вдих вгору. Видих вниз. Чудово, продовжуємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, створили витягнення, потягнулись. А з видихом нахил. Чудово, ще вдих. Видих, нахил. І із вдихом повернулись до гори. Чудово. Обидві ноги повернули у вихідне положення. Стопи приблизно на ширині тазу. Підзгинаємо ноги у колінах, ставимо долоні на стегна, пальцями всередину. І зробимо тут кілька прогинів і скруглень. І з вдихом ми пронирюємо плечі назад і вниз, грудна клітка вперед. І ніби прогинаємось у попереку, направляючи таз назад і вгору. З видихом округлюємо спину, направляємо живіт всередину, розводимо лопатки. Вдих, прогин, а видих, скруглення. Чудово, вдих, а видих, вдих, а видих, вдих, а видих. Фінальний раз вдих, а видих. Скруглення. Чудово. Вдих. Витягнулись, більше подовжились, направились за маківку вперед, за куприком назад. Витягнулись у спині. Вдих. А видих. Можна руками прям відштовхнутись від стегон. Вдих. А видих. Чудово, вдих. І з видихом тепер прибираємо руки і направляємо нижні ребра ближче до стегон, опускаємо тулуб, робимо захват лікоть за лікоть і робимо нахил комфортний під вагою власного тіла. Можна почати трохи розгинати ноги у колінах, наскільки це доступно. Можна порухатись із сторони у сторону. Зробіть необхідні для себе рухи.
Чудово. Ще кілька рухів у цьому положенні. Можна почати вирівнювати почергово ноги у колінах, наскільки комфортно вам. Створюємо витягнення. Чудово. І тепер ставимо долоні на підлогу і крокуємо ногами трохи далі назад, переходячи у положення Адхо Мукха Шванасана, положення собака мордою вниз. Відштовхнулись від рук, створили витягнення по всій довжині спини, шия м'яка, погляд направляємо між стопами, приблизно у точку посередині. Живіт підтягнутий, куприком тягнемось вгору. Ноги можуть бути підзігнуті у колінах, можна почати почергово направляти то одну, то іншу п'ятку на підлогу, можна порухати тазом, витягнути більше бічні поверхні тіла. Зробіть необхідні для себе рухи у цьому положенні. Чудово, і зафіксуйте своє положення Адхо Мукха Шванасани. Зробіть вдих та видих. І з вдихом через круглу спину перетікаємо у планку. Таз нижче, верх спини вище, розводимо лопатки, живіт підтягнутий і фіксуємо планку на 10 циклів дихання. Вдих та видих. 1, 2, дихаємо. 3, таз нижче, верх спини вище. 4, 5, 6, молодці. 7, 8, відштовхуємось від рук. 9, І 10. Чудово. Вдих, планка. З видихом перейшли у Адхо Мукха Шванасану. Чудово витягнулись, виштовхнули себе вгору, вдих та видих. Вдих та видих. З наступним вдихом знову перетікаємо у планку. І тепер опора на правій руці, ми переходимо у бічну планку. Ліва нога може бути попереду, права за нею. Відштовхуємось від руки. Можна поставити праву ногу на підлогу. Ось такий варіант. Можна другий варіант. Це ось такий, коли ліва стопа попереду. Або третій варіант – з'єднали стопи між собою, нога до ноги. Руку ліву можна підняти вгору. Чудово. І фіксуємо на 5 циклів дихання положення бічної планки, вдих та видих. 1. Штовхаємо нижній бік, витягуємо верхній. 2. 3. Не висніть на опорній руці, виштовхуємо себе вгору. 4. Молодці. І 5. Чудово. Повернулися у планку. Вдих, планка. А з видихом Адхо Мукха Шванасана. Вдих. І видих. Вдих. З видихом знову перетікаємо у планку. Тепер опора на лівій руці. І так само або ставимо ліву ногу на коліно. Ось такий варіант. Перша планка. Другий варіант – це коли у нас права нога буде попереду, ліва за нею. І третій варіант – обидві ноги один до одного. Чудово зафіксували положення на 5 циклів дихання. Вдих. І видих. Штовхаємо нижній бік, витягуємо верхній. Все тіло зібрате. Вдих. Видих 2. Вдих. Видих 3. Чудово. Балансуємо. 4. І 5. Молодці. Повернулися у планку. Вдих, планка. А з видихом Адхо Мукха Шванасана. Чудово витягнулись, вдих та видих.
Вдих. Видих. З наступним вдихом через круглу спину перетікаємо у планку. З видихом чатуранга, можна з колін. І опускаємо стегна і живіт на підлогу. Руки по сторонам від грудної клітки. І із вдихом підіймаємо грудну клітку догори, плечі назад і вниз, зводимо лопатки, утримуємо грудну клітку силою над підлогою. І звідси ми виводимо обидві руки по сторонам від тулуба, ось таким чином. Або з'єднуємо руки в замок позаду себе і намагаємось руками ніби відтягнути себе більше назад, підняти грудну клітку. Чудово, вдих, а видих. І ще 5 циклів дихання тут. Вдих, а видих. 1, 2, грудна клітка вище. 3, 4 і 5. Чудово, розплели замок з рук, якщо робили, поставили обидві руки по сторонам від грудної клітки. І з вдихом підіймаємо себе у положення на 4 точках опори. З видихом переходимо у положення баласани, сідниці на п'ятки, за руками потягнулись далі вперед. Вдих, створили витягнення. І видих. Вдих. І видих. І ще вдих. Видих. З наступним вдихом плавно через круглу спину припідіймаємось в упор на 4 точках опори. І з вдихом праву руку підіймаємо догори, розвертаємо грудну клітку у праву сторону. З видихом праву руку проносимо під ліву руку, долоня догори і направляємо плече вниз та залишаємо по центру сідничні пагорби направлені назад. Ліву руку можна вивести за голову ось таким чином. І тут кілька циклів дихання, вдих та видих. Таз у незмінному положенні. Вдих, видих, вдих, видих.
Вдих. І видих. Чудово. З наступним вдихом припідіймаємось і повертаємо праву руку догори. Зробили вдих. І з видихом опустили руку вниз. Чудово. Відчули обидві сторони свого тіла, відчули симетрію. І з наступним вдихом ліва рука догори. Розвернули грудну клітку вліво, таз у незмінному положенні. З видихом ліву руку пронесли під праву руку, долоня догори і плече направляємо вниз. Сідничні пагорби направляємо назад, праву руку виводимо за голову. Чудово, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. З наступним вдихом припідіймаємось вгору, ліва рука догори, вдих. І з видихом ліва рука вниз. Чудово. Тепер обидві руки направляємо попереду, відводячи їх далі від себе, а грудну клітку направляємо вниз. Можна залишити долоні на пальцях, можна поставити долоні повністю на підлогу. Таз у нас залишається приблизно у рівні з колінами, і грудну клітку ми направляємо вниз. Чудово, вдих. І видих. Погляд більше вниз направляємо, не затискаємо шию. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово, ще тут вдих. Видих. І з наступним вдихом плавно припідіймаємось вгору, повертаємо руки вперед на 4 точки опори. І далі направили таз ближче до п'ят, за руками потягнулись, далі вперед вдих, положення баласани. І видих. Вдих. І видих. Чудово. З наступним вдихом плавно через круглу спину припідіймаємось вгору, відводимо плечі назад і вниз, вирівнюємо спину, зробили вдих та видих. Вдих і видих. Чудово, і ще вдих. І повний видих.
Чудово! На цьому ми завершуємо нашу практику. Дякую вам за заняття. Гарного дня!